Та не думаєш, голодний, їм без кінця даю їсти, вони ще й перебирають. Ну, це
Чи не буду? Голодні.
Бо кожен день же ж не даєш той суп гречаний, правильно?
Роду.
Да, навчила. А мене чоловік не любив. Ні.
А, то ви вже їх нагодували чи ще ні? Зараз будете годувати. Взяла.
То ще бери їж, там такий качан, хіба це качан такенький. Так, старих я заманю. Тяп, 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 тяп. Тяп, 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 тяп. Йоп. Тяп, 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 тяп.
Зразу слухаються.
Тяп, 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 тяп. Та як мертва завжди. Іди сюди. Закривай фіртку, щоб хто.
Ага.
Бери сюди. Ти бери їж. Вони люблять таке.
Качани люблять?
Да. Качани люблять і малі люблять, я малим ціленькі даю, зараз буду малі годувати.
Маленьких оці ж у вас вдома? Типляток, чи за яких ви? Чи за тих? А, за тих кажуть.
У мене ті й ті.
А.
Більші й менші. А це такий півник. Оце.
А вони що, не люблять качани, оці маленькі?
Диви, що пообгризали, бачиш?
Угу.
Це їм тут даю їсти. Йдіть, це ваша парафія, щоб старі не йшли, бо вони не дають їм їсти. Я зараз буду закривати. Ох, і духота, да?
Жарко, да.
Ох, і жарко, нема чим дихати. Боже, коли ж той дощ буде? Коли ж той буде дощ?
А ви оцих маленьких на вулиці тримаєте вдень, а вечором вдома, да?
Да, да.
А, то хорошо. То хіба на вечір ви берете, да, додому, щоб ніхто не з'їв, нічого такого.
Да, да.
Ну, правильно, щоб вони дихали свіжим повітрям.
Да, це їм 2 неділі в суботу було. Підросли трошки вже, яйця не влізе таке. А де ж двоє ще кляриків? Де ще двоє ходять? Нема? Нема.
Не знаю, не видно наче.
Не видно, десь за хатою може. Странно.
А ну де вони? Зараз будемо шукати, звідки вони. Ще двоє. А, все, я бачу. Двоє.
Ідіть сюди, йдіть вечерять, ідіть.
Ідіть, ідіть. До зграї, до зграї біжіть.
Да, щас їм їсти.
Ти наготовила.
Біжіть до зграї.
Да.
Зараз будете їсти. О, як вони зразу <laughs> зібралися. Голодні, да? І ви голодні теж, да, цыплята? Теж хочете їсти? Правда. О, бачите, як уважно слухають, дивляться. Думають, їсти буду давати чи не буду. Голодні.
Та не думаєш, голодні, їм без кінця даю їсти, вони ще й перебирають. Ну, те, що вдень не з'їли, беруть їсти час.
<laughs>
Це не було знати. Да?
А маленькі оці теж голодні, чи ні? Оці, що в другій, дуже маленькі.
Диви, які воловні, бачиш, великі. Вони голодні, але
Бо я так підійшла, вони наче так, о, вже би щось з'їли.
Зараз будемо їсти, да, манюсінька? Зараз будемо їсти, да? А ну, зараз треба їсти вже вам, да? Тільки що ви хочете, такі не їсти. Зараз я тоді наберу вам їсти, да?
Такі хороші, такі мале. А скільки їх, 10?
9. Було 11, такі поїв.
А, кіт? Який? На? Да?
Двоє вкрав, ото один день коло квочки одне вкрав, а через тиждень друге. Без квочки вже квочка. А тоді
І ну як з'їв, коротше, не вкрав?
Схватив і з'їв.
Ой. Та бо на вулицю не треба випускати. Кота, да? <laughs> До курей не треба.
Я ж їй казала. Подержи кота, а ввечері я їх забираю в сарай, тоді цього. А де її є, каже.
Ну, да.
Так, дам вам кашу. Не дуже хочуть кашу їсти, що за курча? Ну, кашу їсти.
А яку вони кашу не хочуть? Це пшонна?
Кукурузна і пшона. Нате. Вони хтось на що хочуть. Не дуже голодні.
Та їдять наче, да, цыплятка.
Так, їдять. Горем пополам.
<laughs> З горем пополам.
А ну, маліше.
Як голодні, то мусять їсти кашу. Йой, які милі.
Зараз вам дам ще крупи. Бач, як співають.
Угу.
Зараз дам вам крупи. Травичку пасуть уже. Це їм 2 недільки.
2 тижні хіба і вже такі?
2 тижні було в суботу, не чи в неділю.
Ого.
Да.
То вони були жовті, ще такі геть маленькі, да?
Да. А тепер цвіт міняють, бачиш?
Угу. Ну, все, покормили.
Да, ще крупи їм принесу. Вони, подожди.
Що?
На 3 неділі чи на місяць менші за ці?
Ну ті вже, да, постарші, тим вже місяць, напевно.
На місяць, на місяць менші, да. На те. Їжте, бачиш, як співають уже, да?
Енергія появилася, як покормить.
Да.
О, як літають, і співають, і літають.
Курка, да. А цей півник так любить до мене на ручки йти.
Це півник?
Да. Диви, який гребень, бачиш?
Ой, які хороші.
Це півник він.
Один півник, коротше, а решта курочок.
Ні, ще один півник є. І це курочка така біла, бачиш, це біла красавиця, да?
А, це то. А, це курочка. Угу.
А водичка у вас є? Є. Так, їжте, не буду вас трогати.
Все. Всіх покормили, ще картошки дасте мені трохи.
Ой, да. Щас дам.
І все.
Так, старім зараз дам теж. Все, зараз піду вкопаю. Добре, да?
Але як дивляться, да? Так от.
Да. Ти год ви теж були маленькі.
То їм же год, отим всім курам.
Так.
Ну, теж молоді. Кури можуть скільки год жити?
Ну, буває, я і 3 годи держала, ну ветврачі кажуть, треба год держати, бо вони дуже боліють, тоді треба різати, бо вже після году купа болячок.
10 можуть і жити навіть. А.
Так, ладно, де моє відро? Зараз я візьму, йдемо по картошку.
Угу.
Я така курка. Пішли.
Все, йдемо по картошку.
Бо кожен день же ж не даєш той суп гречаний, правильно?
Ну да, але він рідкий. Що вони пили суп чи що?
Це дуже жир. І пили, їли, повипивали, а тоді їли.
Ну, це прикольно, якщо кури можуть їсти гречаний суп, <laughs> це прикольно.
Да. Кури все можуть їсти.
Да, кури. Ну, що там на городі?
І перчик підростає, бач, після дощу. Я ж і поливала стільки їх.
Та перець великий, я бачу вже. Я ж кажу, той перець можна такого втерти до салату, дуже смачно.
Ну, да. Ну, да.
До фаршу я втерла.
Ой, диви, донька вже підросла, да?
Угу. О, диня вже є.
Да. І воно диня.
Ну, наша така, що її не рвати.
Да. Добрий день. Та вони ще зелені, ще рости. Я колись насадила 80 кущів, виводила в ліса і в поля.
Я теж дуже люблю природу.
Да, навчила. А мене чоловік не любив. Ні.
Не любив природу? А що, вдома любив сидіти?
Да, дома сидіть.
Я оце не розумію, як можна. Ну, вдома я теж люблю сидіти, але якщо я довго сижу і не виходжу на природу, то це погані думки, депресія завжди.
Ну да. Да.
То треба, природа лікує і заряджає енергією, сонце заряджає енергією.
Да. Да.
От сонце зараз таке хороше світить, файне.
Да. Да, я без природи не можу. Природа для мене.
То ви так на городі часто, правда?
Да.
На городі, для мене, да. Поле, ліс там, і все. Мене брат любить природу. Колись кажу чоловіку, пішли по землянику, ліс далеко.
А я не знаю, чи Максим любить природу, чи ні, але він так наче, я даже, може він теж, як ваш чоловік, не любить.
Може.
Бо тому що він якось так сидить вдома і каже, що та природа, і що з того. Я кажу, та гарно, краса. Він, та, яка краса таке.
Ну, бачиш, да, я люблю. Тут на рецептів.
Ну да.
Я читала, не можна позичати.
Я вважаю так, якщо в людини є де заробити, треба просто напрягтися, він не хоче напрягатися. Він же не хоче сісти на стрімі, допустимо, щось там сказати, там, кидайте чи якось там.
Та слухай, в мене ж в хаті картопля є.
Хоче.
Я й забула.
Якби це взагалі виходило.
А, у вас є картопля в хаті?
Да.
Ну, нічого.
Оце сорт дуже вкусна.
Та то, до речі, дуже багато ви вже, бачите скільки?
Так вона маленька така сорт її, але вона дуже вкусна.
Це вже багато.
Христина, ти до нас прийдеш собирати картоплю?